Мої вітання! Невеличка хвилинка на маленьку вправу визначення кольору. Я вам зараз покажу маленьку табличку, там три кольори. Один із них я закрию власною рукою, і ви його зможете визначити. Колір досить легкий, простий. Ну що, до ваших інструментів. Який інструмент ви хочете сьогодні попрактикувати? Тобто це може бути навіть інтуїтивна відповідь, швидка, експрес-вправа, так, на визначення кольору. Налаштувалися 2 секунди. Глибокий вдих-видих. І я вам зараз покажу табличку. Ось вона. Отже, ви бачите три таких трикутнички. Темно-синій, червоний колір і третій треба визначити. Будь ласка, визначайте, робіть паузу, бо я зараз буду відкривати, щоб одразу у вас була відповідь. Чекаю на ваші відгуки, коментарі, визначення. Ну що, визначили? Відкриваю. Готові? <laughs> Всім бажаю удачі. Отже, це колір жовтенький. Ну що, хто визначив жовтий колір? Чекаю на ваші відповіді. Щиро дякую за вашу практику і активну участь. Гарного дня чи вечора. Бувайте! Авах!